Яка ваша абсолютно правдива історія, в яку ніхто не вірить? Коли мені було десять чи одинадцять років, я, можливо, врятував життя двом маленьким дітям. Ось як це було насправді. Я був у великому громадському басейні, коли зчинилася метушня, бо дитина потребувала допомоги рятувальників, щоб витягнути її з глибокої частини басейну. Всі були зосереджені на тому, що відбувається, але я побачив збоку двох дітей на мілководді, які також боролися. Молодший хлопчик тримався за старшу сестру і не відпускав її, і вони обидва продовжували коливатися під водою. А сестра явно панікувала, тому що не могла втримати їх обох над водою. Я просто схопив хлопчика під руку, а дівчинці дозволив вчепитися за мою іншу руку і переніс їх на інший бік басейну, де їхня мама помітила, що вони плачуть, і негайно кинулася до них, щоб взяти ситуацію під свій контроль. Я був у зацепенінні і вибрався з басейну. Крім мами, дітей і, можливо, ще однієї людини, ніхто не бачив, як я це зробив. А коли я розповів своїй мамі про те, що сталося, вона, здається, не дуже в це повірила. Я нікому не розповідаю цю історію в реальному житті, бо вважаю, що це буде виглядати як самозвеличення, але я радий, що з дітьми все гаразд. У дитинстві я був удома сам, і дорослий чоловік зайшов у мої вхідні двері, подивився на мене, вийшов через задні двері, наче на звичайну недільну прогулянку, і перестрибнув через наш паркан. Мій батько з'явився через хвилину і запитав мене, чому вхідні та задні двері були відчинені. Я розповів йому, що сталося, і до цього дня ніхто в моїй родині мені не вірить. Це сталося на мій дев'ятнадцятий день народження. Мій урок історії закінчувався о першій десятій хвилині, коли я вчився в коледжі. Я завжди сидів біля дверей, щоб швидко вийти. Коли я вставав, він сказав: «Зачекайте, хлопці. Тест цієї п'ятниці, готуйтеся». Тож я вийшов лише на п'ять секунд пізніше, ніж зазвичай. Того дня був дощ і ожеледиця. Коли я повертався додому, вантажівка не впоралася з керуванням і звернула, вилетівши прямо на тротуар за десять метрів переді мною і врізавшись у ліхтарний стовп. Я вибіг на парковку, тому що, можливо, там були діючі лінії електропередач. Але, чорт забирай, якби я пішов у свій звичайний час, я був би мертвий. Це не дуже цікаво, але мені заблокували доступ до гри сі ес го з мого профілю в Steam. Я позичив свій аккаунт другу, щоб потренуватися перед його змаганнями. Мабуть, він шахраював. Його спіймали, а мене забанили. Але мені ніхто не вірить, бо думають, що я просто перекидаю провину на когось іншого. Я намагався вступити до Національної гвардії за кілька місяців до того, як сталося одинадцятого вересня. Коли ви проходите процедуру відбору, одним з багатьох тестів є перевірка слуху. Я двічі його провалив, і мене не допустили до присяги, поки я не звернувся до спеціаліста і не подав заявку на звільнення.
Тож наступного тижня я пішов до дуже милої, дуже компетентної аудіологині. Вона зробила мені той самий тест, але з кількома додатковими кроками, щоб виключити можливі причини. Потім вона показала мені мою карту. Якщо ви ніколи не проходили перевірку слуху, вона починається з квадрата, де вісь Х – це частота, а вісь У – гучність. На графіку показана гучність, на якій повинна бути кожна частота, щоб ви змогли її почути. Звичайний графік – це проста лінія вгорі, що означає, що ви чуєте кожну частоту, без значного збільшення гучності. Мій графік починається нижче нормального, зліва йде прямо праворуч приблизно до середини, потім опускається вниз, а потім знову піднімається вгору і закінчується трохи нижче нормального праворуч. Вона назвала це втратою вкусу печива. Вона також зробила ці додаткові кроки і визначила, що це вроджена вада, на відміну від пошкодження вуха чи чогось іншого. Тепер настає частина, в яку ніхто ніколи не вірить. Аудіолог показує мені діапазон, в якому я втрачаю слух, і каже, це діапазон частот якраз той, в якому падає більшість жіночих голосів. Я буквально не чую, що говорять до мене жінки. У мого батька те саме. Абсолютно те саме. Йому сказали, що це тому, що він займався стрільбою по мішенях, коли був підлітком, і не носив захист для слуху. Ви виправдані. Я наклав у штани в дитячому садку, але цілий ранок нікому про це не розповідав. Я розповів лише бабусі, коли вона мене забрала, а вона, вочевидь, не сказала нікому з інших членів моєї родини. І тепер ніхто з них мені не вірить. Моя бабуся померла двадцять років тому, тож у мене немає підтримки. Коли я був молодим, я йшов полем біля свого будинку, аж раптом з-за огорожі на мене накинувся молодий олень і пробіг повз мене, прямо протилежну огорожу, щоб я його більше ніколи не бачив. Я виріс у сільській місцевості, де між моїм будинком і автобусною зупинкою пролягало шосе. Я майже запізнився на автобус і зосередився на тому, щоб перебігти дорогу. Я ступив однією ногою на шосе, коли мене штовхнула назад сильна сила. Я відчув руками, як порив вітру. На узбіччя дороги. У наступну мить повз мене по шосе промчала вантажівка. Я не маю жодного уявлення, що зіштовхнуло мене з дороги. Днями я підключав ю ес бі кабель до комп'ютера з першої спроби. Я був за кермом кабріолета моєї сестри, і ми під'їхали до світлофора поруч з автобусом. Я подивився в очі водієві автобуса, і він подумав, що я хочу поговорити з ним, тому відкрив двері. Я витягнув четвертак з попільнички моєї сестри і, вдаючи, що кидаю його в автобус, він подивився на мене, начебто хотів сказати «давай», і кинув той четвертак прямо в ту скриньку для монет, знизу з міста.
Це не моя історія, а моєї сестри, але їй ніхто не вірить, крім мене. Вона працювала барменом у забігайлівці в Сан-Франциско, недалеко від Тендерлойна. Закривати заклад було небезпечно. Вона мала всілякі страшні інциденти і ненавиділа йти з чайовими пізно вночі. О третій годині ночі, коли вона йшла до своєї машини, до неї підійшли. Вона побачила зламану тенісну ракетку і швидко схопила її. Людина, що підійшла до неї, сказала: «Спокійно, я просто шукаю сигарети». Все ще насторожена, вона відповіла: «У мене немає». Тоді людина опустила голову і, йдучи геть, сказала: «Невже ні в кого немає долара для бідної старої, висохлої повії?» Всі думають, що вона бреше, що якби це сталося, її б пограбували, але я люблю цю історію. Щиро дякуємо за перегляд. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. До зустрічі!